Як я просрав квартиру, тому що хотів стати бізнесменом. Отже, в мене є гроші на квартиру і гіркий досвід ведення бізнесу, тому що вже два рази я пролітав. Але ж я не здаюсь, і в голові мені постійно крутиться, що я хочу відкрити якийсь бизнес. І я відкриваю виробництво шлакоблоків. Зразу почну з того, які помилки я допустив саме в той період часу. Перше, це те, що я працював не сам, а працював з компаньйоном. Друге, це те, що я працював і на роботі, і хотів зразу, щоб працював нормально бизнес. І третє, це те, що я взяв на роботу е, своїх родичів. Перспектива в цьому бізнесі була просто величезна. Тоді, в той період часу, я працював в будівельній компанії в постачанні. Е, компанія будувала досить немало, будувала багатоповерхівки і, грубо беручи, е, всі перестінки будувалися саме з такого шлакоблока, як я виготовляв. Через те, що я був постійно на роботі, я не міг контролювати належну якість своєї продукції, тому що я думав, що е, родич мій, який в мене працює на роботі, він буде максимально відповідальний і буде за цим дивитися. Але, на жаль, цього не сталося. За якийсь період часу я звільнився з роботи, і тоді в середньому все пішло так, як має бути. Але тут вже зіграла далі слідуючу роль питання того, що я працював з компаньйоном. Отже, компаньйон мені почав е- наярювати на вухо, що Андрюха, давай ще купимо маніпулятор. І після того, як ми купили ще маніпулятор, блін, все, коротше, блін, стало знову рушитися, тому що я дуже багато часу, блін, віддавав на маніпулятор. Е, був період часу, коли я сам особисто на ньому катався. А після того, як ми взяли водія, то, коротше, він ламався через раз, тому що він теж нормально за ним не дивився. І через те не працював ні нормально маніпулятор, блін, ні нормально шлакоблоки. І за період часу прийшлося це все просто-напросто, блін, позакривати. Але навіть після цього я все рівно не здався. Я відкрив вироб... невеличке виробництво натурального мила. У мене, до речі, були всі там сертифікати, всі лабораторії, воно навіть продавалося в мене в аптеках. Але потім знову ж так все перекрутилося, блін, що я його не довів, тобто до кінця, по тій причині, тому що е, ось так все просто зложилося, що відкрився слідуючий бизнес, яким я займаюся зараз по сьогоднішній день, і я його розвиваю.